Всім привіт! Деякі запчасті знайшов, ще щось, деяке ще щось осталося, деяке що, ну, самі розумієте, друзі. Е, також, можливо, комусь щось потрібно продати, допомогти, це все решта можу допомогти, насправді. Е, тому, кому потрібно, звертайтеся за номером телефону, продати, чи хочете щось купити, звертайтеся за номером телефону. В, казав, краще було би писати на Viber. Ну, а, скажімо, я починаю. Саме перше. Так, є е, колінвал, де мені писали, там один чоловік, від Т двадцять п'ять. Е, дивіться, я не скажу вам, це оригінальний, не оригінальний, як там правильно, що до чого. В даному случаї він у нас стояв з самого початку з трактором. Як приїхав він е, до нас трактор, так і з трактором стояв. Е, не мінялись. Під е, шпильки е, М чотирнадцять. Дивіться, що потрібно. Е, вартує він, зразу вам скажу, чотири тисячі. Чому ціна така? Із-за того, що це, скажімо, да, зараз глянути, вони є навіть по три з половиною, скажімо, нові там. Правда, якість я не скажу вам. Як би кажучи, я не дуже довіряю, насправді, е, тій якості. Цей вартує чотири тисячі, да, регульнути можемо щось трошки ціну, в будь-якому случаї. Е, но ціна із-за того, що це йшов саме перший. Даже тут балансіри йдуть заводські ляті. Не теперішні ті вкручені, а заводські ляті. Е, тому така ціна. Е, да, кому дорого, хтось, е, можливо, хоче його купити, і там чуть дешевше, предлагайте свою ціну. Е, причина одна. <coughs> Провернуло вкладиші. Видно. Провернуло вкладиші, там трошки буксували, це все решта, і казав, тянули ним, провернуло вкладиші, і перша ж казав із причин. Тому е, його треба реставрувати. Осталася у нас струбцина. Струбцина сто, е, сто п'ятдесят гривень, така струбцина. Осталося, кому потрібно, також е, пишіть, є. Також, друзі, дивіться, е, ті ж самі мотори. Кому потрібно, цей триста гривень, отдам. Отдам триста гривень, має перекидатися, хай легше людині буде польза. Е, цей же ж мотор для горна, для підвала, для якоїсь печки, дивіться, працює тихенько. Дротики зачіплюють. Абсолютно підшипнички замінені, перемотані, все після перемотки, цей півтори тисячі. Також, друзі, дивіться, кому потрібно, е, є це реле від стиралок. Ну, ви зрозуміли це. Е, одна причина, зверху болтика не можна відкрутити, якщо в крайності можна щось легенько капнути, приварити. Навіть якщо потрібно, я можу щось е, приварити. Скажіть, кому потрібно, можливо, предлагайте ціну, що до чого е, продам. Також є такий циркуль. Е, це я в старших людей взяв. Одне, що, чекай, заострив кінчики, заострив кінчики і тут трошки порозрізав, бо чоловік став по ньому бити і все. Все розходиться, все малює.
Чекай, бо ото самому початку він трошки тримає. Далі він дуже легенько розходиться. О! Бачите? Все, він працює, яку вам треба. Все малює, насправді. Хороший е, циркуль по металу. Кому потрібно, предлагайте ціну. Я знаю, п'ятдесят гривень. Добре буде? Ні, предлагайте ціну. Е, це від мопеда. Повністю не розбитий. Е, хороший цеп, штангель заміряти. Ну, це вроді би від мопеда, але можу помилятися. Так. Від е, цього одинадцять міліметрів. Мається в виду від центра до центра. Там одинадцять з копійками. одинадцять і... Ну, одинадцять, скажімо. Там чуть, можливо, центр десь чуть не вгадав. Такий цеп теж, кому потрібно, предлагайте ціну. Лежить, е, шкода, перекидається. Також є чотири таких уголки, вони є обмідньоні. Це йде обичний метал. Обичний метал, насправді, брав магнітом, магніт клеї. Но вони йдуть, бачите, обміньоні. Я їх спеціально шліфував, не шліфував, а е, дротяною щіткою. Да, їх бажано би почистити дротяною щіткою, бачите, вони всі такі обміньоні. Я думав зразу, що це йдуть мідні. Я взяв так, ну, трохи важить, думаю, о, трошки міді є. Як я їх на магніт, а магніт лепне. Магніт лепне, зразу, хто не вірить, магніт тримає. Но вони йдуть обміньоні. Кому потрібно для столів, хто, можливо, там з епоксидки щось таке робить, е, уголки хороші. Я знаю, сто гривень за чотири таких уголки. Добре буде? Я думаю, буде добре. Також є така сітка. Дивіться, це якась защита, щось до чогось. <clears throat> Трапилось. Сітка така пристойна, це все решта. Кому потрібно, також предлагайте ціну. Гривень сто п'ятдесят можна було б отдати. Також є, дивіться, є такий радіатор, можливо, комусь для чогось потрібен. Правда, одна причина, десь тут во, е, цей, є, є дирочка. Є дирочка. Е, я думаю, холодною сваркою його заклеїти можна було б. Я думаю, можливо, ні, напишіть. Да, забити і почистити його, це все решта треба помити. Не знаю, двадцять гривень міг би отдати. Ну, можливо, комусь для компресора, для чогось. Також є такий радіатор. Від чого не скажу, радіатор повністю все нульцевий, бачите, він ще певне, що і не був в роботі, навіть соти там легенько щось десь зам'яті, і то певне, що від рук. Абсолютно нема нічого такого, одна біда, одломано тут. Вухо, от, типу таке як те, обломане тут. Я думаю, <clears throat> якесь кріплення на холодну сварку посадити, щоб він був зафіксований. Добре, на холодну сварку кріплення посадити і буде тримати.
двісті гривень такий радіатор. Радіатор добротний, гарний, великий, насправді можна було би, казав, що тут зробити. Хороший радіатор, не якийсь гнилий, це все решта. Можна було би тут, тим більше з хомутом, хомут спеціальний, куди потрібно, туди можна повернути його зробити. двісті гривень. Е, також є такі паяльники. Дивіться, це купувалося там для двох-трьох людей, одна людина мені відмовилася. Насправді, ну, лежить, прикидається, як би сказати, не потрібно. Планую собі купити акумуляторний, дніпроемовський, хороша річ, насправді, якби розказували мені це все решта, я так орієнтовно прикинув, в мене є акумулятор такий, тому я хочу купити. Це воно лежить, перекидається і хочу, щоб людині була польза від того. Дивіться, абсолютно раз, два, три штуки новенькі. Ні разу не були вони. Вони ще й певне як ні. Е, ну, типа, е, відкрито, бо е, дроти я провірав їх на пошті. Зразу вам скажу. Провірав на пошті, бачите, жало повністю. Якого треба, засніму відео. Дивіться, два по шістдесят п'ять ват і один є сорок ват. Абсолютно новий. Цей буде сто двадцять гривень, ті сто вісімдесят гривень. Також є, дивіться, два штуки БУ. Е, БУшні, ті ж самі, е, один двісті ват, повністю робочий абсолютно, і один сорок ват. Цей за сто гривень дам, цей за двісті гривень дам. Нові вони вартують щось той двісті вісімдесят, вроді би, якщо я не помиляюсь. Мож-, можу помилятися. Також, кому е, дорого, предлагайте свою ціну, е, берете все разом, е, робимо знижечку. Також, ну, є таке, можемо продати. Е, також, хто трошки там столяркою друже, хто займається там виготовленням ті в стилі лофт, це все решта, дивіться, є такі замки. Дав почистити. Тут трошки е, задерте ЦВО, но воно в якості не грає, абсолютно не чіпляється нічого. Дивіться, є таких раз, два, три, чотири, п'ять. Вони повністю робочі. Е, цей робочий, тільки вушко одломане. Принаймні, якщо би при самому вушку прикрутити, воно буде тримати сто процентів. І є два таких натяжні, натяжні ті, як вони, ну, типа, щоб тримало, щоб ограничитель. І один є з пружинами, з, як правильно, от, такий раз. Дивіться, тако по, по пальцях дасть. О, раз. Бачите самі. Чик. З пружиною, з тим всі, всім решта. Один є. Дивіться, цей всей комплект, я думаю, сто гривень тако продати. Дорого, предлагайте свою ціну, також продамо. Також є в мене, дивіться, такі, е, ті, як їх, шумові ті, чи антишумові, як їх, наушники ті. Е, не знаю, двісті гривень. Продам, насправді. Все, макушки є, все цілі. Абсолютно. двісті гривень, вони ваші. Як же я забув? Також, друзі, розетка та осталась. Кому потрібна розетка на п'ять штирків тридцять два ампери, вона все повністю розбирається однією рукою, правда, мені, ну, правда, ну, ех, жорстко тримається.
Ну, тримається насправді. Одне із мінусів я показував там в тому відео, що, що тут, що тут виламано. Но можна шурупіка вкрутити і буде все триматися. Скільки? Ну двісті гривень за, за дві штуки. Папка, мамка. Добре буде, п'ятиштиркова, тридцять два ампери. Насправді, зараз... О. П'ятиштиркова, бачите? Раз, два, все тримається, все добре. Чотири, е, тих, п'ять контактів, три фази, нуль земля. Все повністю є. двісті гривень. Папка, мамка. Продаю. Також є е, сопла наконечники. Кому потрібно? Е, по двадцять гривень наконечники, по вісімдесят гривень сопла. Також дріт. Дріт ІСАФ. п'ять кілограм повністю німецька фірма. Це є Німеччина. Показую ще раз. п'ятсот п'ятдесят гривень. тридцять гривень на пачці скинув. Е, там того разу, як я відео знімав, було п'ятсот вісімдесят, п'ятсот п'ятдесят гривень отдам. Якщо потрібно, є бухта міліметрові, дві бухти нуль вісім. Продам. Кому потрібно, також на Viber. Також є такий балон на літрів, певне, що сто. Це йде балон від бойлера. Абсолютно показую, що воно є. Дивіться, який балон повністю, бачите, в якому стані, десь місцем рижики є. Так, балон, бачите, нульцевий. Не ржавий нічого. Знизу трошки є. Ото пробка. Все. Балон, все, якби цілий. Десь, якщо не помиляюся, тут вроді би дирочка є. Все, балон цілий. Е, скільки? шістсот гривень. На ресівер, який зробити, ну, я думаю, буде нормально. сто літрів. Також такий балон від бойлера на п'ятдесят літрів. В гіршому стані. Зразу показую. Це все решта, ну, сам перед ото кинулася ржавчина, то на дворі лежав, кинулася ржавчина. Це є на п'ятдесят літрів. триста гривень. Причина — ото дирочка. Ото дирочка, тепер показ знизу. Ото. Отакий варіант. триста гривень. Кому потрібно, телефонуйте. Також залишилися ще ті шківи, кому потрібно. Дивіться. Профіль. Це чотирьохручейний, тяжкий. Це все решта тридцять сім. тридцять сім. Внутрішній діаметр десь плюс-мінус. Ну, це так не міряється, сорок міліметрів. Плюс-мінус. Також є другий, дивіться, внутрішній діаметр десь тридцять два приблизно. тридцять два. І по наружі сорок. Е, дивіться, це йде від якогось комбайна, я знаю, триста гривень, чотириста гривень, предлагайте ціну. Цей тисячу гривень. Дорого, предлагайте свою ціну.
Такий шків досить чугунний, я кажу, досить чугунний, досить важкий. Е, не знаю, правда, чугун, вроді би не схоже на чугун, щоб було, бо збоку, бачите, надбите, це все решта воно вже побилося повністю. Но це не є метал. Також є тормозний диск від е, газона Зіла, від чого там не підскажу, це все решта, кому потрібно, предлагайте ціну, що до чого забираємо. Цілий, все нормально, кому потрібно, предлагайте ціну. Наостанок осталося е, під свиносмал той огнетушитель. Це все решта, дивіться, це від колишнього е, вогнетушителя, це все решта осталося під свиносмал. Кому потрібно, з різьбою повністю в середині в гарному стані, скільки триста гривень. Я думаю, ціна нормальна, під свиносмал. Е, також остався котел. п'ятсот гривень. Це ціна теж якби для буржуйки, ціна супер. Е, по поводу балонів писали, що це є дуже дорого, друзі, це є мої балони. Але якщо вам потрібно, я можу рішити. Е, ціна буде півтори тисячі, це щонайменша ціна, насправді. Е, ну, максимум тисяча чотириста. Більше не можу, насправді зараз дуже з, з тими балонами дефіцит. тисяча чотириста це е, буде так його от приблизно стан, як того во. Щоб такому в гарному стані, як цього, це щонайменше півтори, це щонайменше, можливо, навіть більше. В так, такому стані це щонайменше буде тисяча чотириста вартувати. Насправді дуже зараз ці балони пішли в дефіцит. Вуглекислородні, газові, кисневі, дуже зараз пішли в ціну, дуже, скажімо, на них вже дефіцит. Все, нема. Тому, друзі, кому потрібно, звертайтеся за номером телефону. Бажано би пишіть мені на Viber, я скоріше так відповім. Якщо потрібно якесь доповнительне відео, обов'язково заснімемо. Кого що цікавить, можливо, ви побачили щось, скажімо так, поза камерою, також можете питати, що до чого, можливо, щось продамо. Так як е, того ж разу знімав мотора, чоловік побачив і за камерою, скажімо, там одні, скажімо так, совки, написав, що до чого, відправив. Даже відправив за ту ціну, яку мені предложив чоловік. Тому, кому потрібно, звертайтеся за номером телефону. Всім дякую, всім до зустрічі.